Я, напевно, не буду розказувати якусь новину про те, які репресії влада зараз застосовує, застосовує в Києві безпосередньо, застосовуються силові методи. Буквально вчора відбулася, скажімо так, провокація, організована тітушками на Бессарабській площі, коли одного з прихильників «Свободи», замість того, щоб тітушок, міліція забрала е, неповнолітнього активного учасника Майдану і людину, яка охороняє або є в охороні Київської міської ради. Декілька годин протримали в Шевченківському райвідділі міліція, але, власне, за під тиском, під тиском пікетувальників, під тиском народного депутата України від «Свободи» Юрія Бублика, нашого прихильника все ж таки відпустили. Але знову ж таки, ви всі знаєте, які репресії влада готує, проводить проти учасників Майдану, проти учасників Автомайдану, але знову ж таки без підтримки на місцях наших організацій і загалом е- простих людей, напевно, не відбувався би цей Майдан. І тому влада почала застосовувати репресії проти активних учасників місцевих майданів, проти активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зокрема, це я попередньо десь декілька тижнів тому виступав і говорив про те, що не зупиняються репресії в Тернополі проти членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони продовжуються і на Львівщині, на Франківщині, на Житомирщині, на Луганщині, на Харківщині. І зараз хотів би вам представити керівника е- Вінницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексія Фурмана, який, крім того, є підприємцем і проти якого зараз якраз розпочалися е- репресії економічного характеру. І що дуже цікаво, я думаю, знаєте, ми постійно ходимо, пікетуємо прокуратуру і міліцію, але натомість чомусь забули ще за один силовий орган, яким е, влада намагається як інструментом репресувати на місцях е, активних учасників. Це Служба безпеки України. І напевно, що вже прийшов час, і ми підготуємо хорошу, гарну акцію тут в центрі, на вулиці Володимирській, і проведемо пікетування Служби безпеки України, адже за безпосередньо у нас є інформація, за безпосередньою вказівкою, з якої, і, власне, чиниться тиск на деякі державні органи, які потім вчиняють тиск на наших активних членів партії, прихильників, з метою залякати, з метою десь, скажімо так, знищити їхній бізнес для того, щоб вони не могли нам активно допомагати. Зараз слово надаю Олексію Фурману, який розповість про те, що відбувається тут неподалік від Києва, в обласному центрі в Вінниці. Будь ласка.
Шановні представники мас-медіа, я дійсно такого тиску не пам'ятаю ще з дев'яностих років, коли починався навіть народний рух на Вінниччині. Такої межі, коли влада перейшла всі кордони свого зухвальства, своїх протиправних дій, не було взагалі за всю історію, мабуть, існування незалежної України. Є така служба, як Олексій казав, тобто ми не обов'язково звертаємо увагу на силові, яка називається ДАСК – Державний архітектурно-будівельний контроль. Саме що вчинила вона? Прийшла на перевірку до мене на підприємство, саме в ресторан, який я збудував з нуля, який, де забезпечив сорок робочих місць, де платив, сплатив втрати за пасовища селищній раді, де потім викупив землю, щоб саме кошти пішли на селищну раду. От до мене позапланова перевірка прийшла три місяці назад. Прийшла перевірка, пофотографували все, обміряли і виписали позитивний акт під номером десять дев'яносто три П П від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Тобто я ще раз хочу, щоб ви звернули увагу, акт номер десять дев'яносто три від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Цей акт позитивний є, де написано, що я можу працювати далі і відхилень від проєкту нема. Забігаючи вперед, я скажу далі, що ми зробили, а потім хронологію подій я вам розкажу. Під цим же самим номером десять дев'яносто три і також від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року існує негативний акт, на який мені наклали штраф сто три тисячі гривень. Причому, яким чином діяла влада? І ті ж самі, до речі, люди підписали на чолі з головою ДАСКу, паном Блащуком, якому, до речі, Янукович дав заслуженого будівельника України. Чим він такий заслужений, невідомо, певно тим, що акти підміняє. Після цього е, до мене приходить судовий виконавець, е, якого я не чекав, це було в понеділок, і починає робити арешт майна. Я питаю, що на основі чого ти робиш арешт майна? Він каже, що на основі того, що не було сплачено штраф в розмірі сто три тисячі. Я, звичайно, про цей штраф зовсім нічого не знав. Що робить судовий виконавець? Що робить ГАСК? Вона терміново накладає мені цей штраф на підставі позапланової перевірки. Потім судовий виконавець виписує постанову на арешт всього майна, яке є на підприємстві. Тобто на сто три тисячі виписується арешт всього майна, яке існує на підприємстві. Причому вони, виконавці, вказують на думане порушення, датуючи, датуючи п'ятнадцятого січня тринадцятого роком. Тобто все робилося в попихах дуже швидко для того, щоб сфабрикувати справу.
Що вони роблять? Мало того, що вони наклали арешт на все майно, вони навіть наклали арешт на пенсію моєї мами, яка є співзасновником цього підприємства. І що навіть вони е, довідку дали е, заднім числом про відкриття, відкриття е, виконавчого провадження. Тобто говорить про те, що це була спланована зарання акція. Через три дні вони виносять постанову про арешт вісьми транспортних засобів. Після цього оголошується розшук майна, майно, оголошується розшук майна. І що саме цікаве, товариство? Саме цікаве те, що міністерство, виконавча служба миттєво відправляє в п'ятнадцять годин, винесла постанову, і в сімнадцять годин дня, тобто через дві години, вона вже була в ДАІ, ця постанова. Хоча зазвичай вона йде там тиждень, два поштою, а то і місяць. І чим це закінчується? Закінчується тим, що моєму підприємству блокується, моє підприємство блокується органами ДАІ, тобто стоїть два екіпажі разом з судовим виконавцем і чекають, поки з воріт підприємства вийде автотранспорт для того, щоб його поставити на штрафмайданчик або об'явити конфіскатом. Такого тиску, звичайно, ми ще не бачили ніколи. Я взиваю всіх підприємців, на яких іде тиск, не тільки з Вінниччини, щоб ми об'єднувались проти цієї влади, тому що вона не послабить зовсім, тому що ми працюємо, сплачуючи податки на Богом даній землі, тому що нам тут будувати майбутнє. І я впевнений, що ми однозначно переможемо цю кримінальну олігархічну владу, яка під одним і тим же номером виписує два акти, нехтуючи всім, порушуючи закон. Дякую.
Знаєте, товариство, якщо ті підприємці, які працюють, скажімо так, під дахом партії влади, однозначно десь ухиляються від сплати податків, десь крадуть якісь наші ж, знову ж таки, кошти, то підприємці, які, скажімо так, або є членами опозиційних організацій, або є симпатиками, вони працюють з, скажімо так, мікроскопічною точністю для того, щоб вчасно сплачувати податки, щоб ці податки були сплачені в повному обсязі, тому що вони прекрасно розуміють, що влада за ними слідкує, влада на них полює. Ну і вже доходить до абсурду, коли вже не можуть до чого дочепитися, от вам продемонстрували два акти під одним номером, під одною датою, під одними підписами, але які є абсолютно різними. Ще раз наголошую, у нас є інформація, що нібито до цієї справи дотична Служба безпеки України, яка нібито чинить тиск на, власне, Держархбудконтроль. Така ж ситуація є і з одним підприємством в місті Київ, ми пізніше будемо розповідати.
Там, де так само чиниться тиск на підприємців, скажімо так, дотичних до е, народних депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тобто родичі тих народних депутатів володіють підприємством і, власне, на них чиниться тиск за аналогічною схемою. Тобто виписуються фіктивні акти, накладаються невідомо які штрафи, знову ж таки, невідомо які рішення суду, нікого не запрошується, і вже приходять судовиконавці з метою, аби зупинити підприємство. Вони хочуть вибити фундамент з-під основ, скажімо так, і допомоги Майдану не тільки в Києві, але і на місцях. Кажу, якраз прикладом є Олексій Фурман, який є активним учасником Вінницького Майдану, який є одним з організаторів Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Вінниці, і, власне, результатом постали ці репресії.